Затримали на вулиці співробітники ТЦК. Ситуація. Вас зупинили на вулиці представники ТЦК. Не панікуйте. Ви маєте права, і ми допоможемо їх відстояти. Чому затримання може бути незаконним? Вас можуть змусити підписувати документи без жодних пояснень. Немає законних підстав для примусового доправлення до ТЦК. Як діяти у цій ситуації? Вимагайте представитись та показати посвідчення. Не підписуйте жодних документів без адвоката. Запишіть все на відео. Це ваш доказ. Зателефонуйте юристу, щоб отримати підтримку в режимі реального часу. Що в свою чергу зробить адвокат? Негайно вийде на місце затримання, перевірить законність дій представників ТЦК, забезпечить захист ваших прав і допоможе уникнути незаконних рішень. Час – ключовий фактор. Якщо вас зупинили, не зволікайте. Телефонуйте юристу відразу за контактами під цим відео, та ми обов'язково допоможемо вам. Бережіть себе та до зустрічі!